Любіть, дорогі браття, Ісуса Спасителя. З любові для нас розп'ятий, з любові на хресті проляв послідню каплю крові, з любові для нас установив святу Тайну Євхаристії, з любові перебуває серед нас живий Бог і живий чоловік, укритий під видом хліба на наших столах. З любові для нас щодня в кожній церкві приносить своє життя в жертву і таїнственно кров проливає в часі Служби Божої.